Так, друзі, доброго дня! Вітаю вас усіх на своєму каналі. Сьогодні у нас восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу вам показати, яка сьогодні сонячна погода. Не дуже. Ось на лавочці тінь така. Дивимося. Сонечко дуже низько. О, так, як ми бачимо. Дивимося, ліземо на панелі. Оце вони в мене так лежать під таким кутом. Отак. Кут, звичайно. Ой, не той, що хотілося б. Так, дивимося тепер, як працює підміс. І трошки розкажу по деяких параметрах. Дивимося. О! Оце зараз увімкнена стиральна машинка і бойлер. На камеру мигає, так не мигає. <clears throat> Так. Нехай поки сонечко є, гріє бойлер. О. А ну чуть назад вернемося. нуль дев'яносто, загрузка пише нуль дев'яносто п'ять ква. Ну це я замітив, що невірно. Бо уже півтора кіловата є нагрузка. Нагрузка активна, так що і кіловольт ампери, і, е, кіловати співпадають. Ось один кіловат пише. Ну, при струмі дев'ять і два ампера не може бути. На два можна. Ну, мені не важливо, там воно правильно чи неправильно, іменно цю, це навантаження показує. Так, хочу почати із оцього п'ятдесят два. І якщо нажать буде хай чи ні, по-українськи написано, відключиться сонячне поле. Оп. Замітили? О. А я думаю, чого в мене не заряджається акумулятор від сонця? Аж воно он що. Тобто ось виключив, із батареї підміс пішов у навантаження. І байпас, але реле не клацає, тут плавний підміс, що є дуже добре. А тепер отак включив, як п'ятдесят два показує, то йде і зарядка від сонця на батарею. В десятому параметрі там Це С О виставлено. Зараз я буду проходитися по параметру і ще розкажу одну важливу річ.
Так, ми ці всі параметри знаємо, що де позначає. S U B — це пріоритети йдуть, це режими роботи, напруги. Так, Blue, L B U, там також пріоритет із батареї, з лінії. Це все ми знаємо. Байпас при перегрузі включений, вімкнений. Оце при температурі перезапуск включений, якщо йде аварія по перегріву. А отут восьмий по навантаженню. Да? Ось є інструкція, зараз побачимо. Восьме по перевантаженню, сьоме про перегрів. Ну, так, далі йдемо. Це grid. Е, йде від, е, відправка в мережу. Отдача при надлишку. Тобто тут disable. Я не буду ж в мережу віддавати. Для чого мені? В мене немає зеленого тарифу, да і немає тієї потужності. Ось Це С О, це зарядка йде від сонця, якщо є сонце. Якщо нема сонця, буде від мережі. Якщо зробити ОСО, це тільки від сонця. Якщо СНУ, це від сонця і від мережі одночасно. Хай буде це С... Ой, назад. Хай буде Це С О від сонця, коли є сонце. одинадцятий параметр сто ампер від сонця, сорок ампер від мережі. Кстати, вчора стояло на п'ятдесят і в мене вибив шістнадцятиамперний автомат, коли я ще включив бойлер, буду міняти, ставити на тридцять два. Після лічильника і тут також треба міняти, бо це слабо, не витримують. Автомати, проводка видержить, автомати не витримують. Так що це буде мінятися. Бо той стояв на тридцять ампер у мене три кіловатний. Далі чотирнадцятий юзер, це по акумулятору. Ну, на даний момент літій залізофосфатний, тому там параметри можна вибирати далі. Буде оці всі п'ятдесят шість і чотири вольта, плаваючий там, напруга кінцевого розряду батареї, напруга, коли батарея буде е, як, розрядиться до сорока шести вольта і все. Інвертор буде розряджати до такої. Напруга заряджання. Е, оце у нас е, автоматичне перегортування параметрів отих, що показує навантаження, там вход P V, по шині бас напругу, там і частоту показує. Далі, якщо воно буде включено Enable, то вони будуть автоматично перелистуватися. Якщо Disable, то буде, що ми захочемо, там буде напругу, чи частоту, чи вхід по P V буде показувати і так далі. Буде не перелистувати.
Це Light On, е, освітлення екрана, підсвітка. Ну, в мене постійно, я так захотів, щоб мені було видно. Beeper Off — це сигналізація, пищалка виключена, щоб не пищало. Е, двадцять п'яте у нас. А он не пам'ятаю. Зараз будемо дивитися, бо не, неможливо всі параметри запам'ятати. Так, е, двадцять п'ятий. Інструкція на російській, ні, на українській мові скачана, але є там опечатки такі. Так, а он сигнал. Е, так. Контроль сигналізації. А, і звуковий сигнал, коли первинне джерело переривається. Також воно у нас включено, але щось воно не пищить. Далі тут записи коди несправності. І ось ми дійшли до двадцять восьмого параметра. Так, баланс сонячної енергії. І от коли воно включено, двадцять восьмий параметр йдемо, треба виключити, бо кажуть, що у мене там від батареї, е, зараз, це я двадцять дев'ятий, вже пішов вимкнути. Так, режим енергозбереження вимкнути. Так, назад на двадцять восьмий параметр. Disabled. Коли увімкнено Enabled, то буде із сонячного <clears throat> поля е, зарядка йти по мірі того, яке навантаження на виході інвертора. А якщо буде відключено, то буде по максимальному струму заряджати, скільки ваші панелі можуть. Так що оце мене людина питала, оце, оцей параметр, він і на тих інверторах на п'ять і два, і на три і два, і три кіловати. Всі вони параметри тут східні, тільки тут розширене, бо це версія Pro P H вісімнадцять десять нуль сорок вісім. Тому тут трошки більше функцій. Далі двадцять дев'ятий ми клацали, там уже далі йде по вирівнюванню, тренуванню батарей. Я його нічого не крутив, воно так як було за замовчуванням, так і остається. Не буду навіть їх і трогати. О. Оце ці параметри також я не трогаю. Там. Це по каншині. І це різновидності літій-іонної батареї, там їх аж тридцять один параметр. Е, ну, взагалі літій-іонні батареї я не рекомендую нікому. Хочете ставте, хочете, не дай Бог, пожежі, там, хоч Б М С, хоч не Б М С, ну літій-іонні батареї це опасно. Небезпечно. Так що Даже я за ці параметри не буду й мову вести. Так, тепер дивимося, що у нас дає сонечко, це що сьогодні у нас. Я буду просто дивитися, не буду руками листати. Ну, це на, оце навантаження неправильне вже, я побачив. Чого так, не знаю, чого так не від... Оце двісті п'ять вольт тільки що було. Ну, сонячного. двісті один, всього нуль тридцять сім кіловат. Оце сьогодні оте таке у нас сонячне поле. Ну, слабо, тому що батареї дивляться вверх, а треба ставити на зимню, отак нахиляти. Ну, хай. Мені саме головне, щоб тут було підзаражання і від мережі, і від цього. Поки вода нагріється і постирається, поки сонечко, і воно вспіє дозарядитися. Так що, друзі, коротко по параметрах пробігся. Так, і ще в нього виявив один недостаток, це постійна робота вентиляторів. Постійна. Без навантажень, без заряджань, без ніяких. Оце він як робить тихенько, чуть-чуть чутно в хату. Але ж оце його єдиний такий недостаток. Споживання його власне, там щось три з половиною ампери, щось таке. Ну це ж десять кіловат. І це я так роздивився, він як наче два інвертора в одному його зробили. Бо дві сторони схожі. Ну, потужність, потужністю, там мені людина пише, мені п'ять і два кіловата хватає. Нащо було брати десять кіловат, це забагато. Ні, друзі, це не забагато. Це не забагато. Це якраз нормально. Я знаю свої потреби. Акумулятора в мене мало. Акумулятора мало і мало в мене сонячного поля. А це з розрахунком надалі, може ще й зробимо двохтарифний чи той зелений тариф лічильник, <clears throat> як настане час. Е, може колись. Уже в мене інвертор буде готовий. Ну зато я знатиму, що він буде в мене не перевантажений. Я його буду грузити, скільки мені треба, і сварку буду включати, і буду включати все мені, що треба. О, і не, я нікого не слухаю ваші оці поради, що там хватить, там то дуже багато. Ні, не багато. Не багато. Для мене нормально. А може я тут буду станок циркулярку включати, а може хто знає, які часи будуть. Хай буде.
Лучше, як ото мать і не нуждаться, чим не мать і, коротше, знаєте цю приказку. Чим нуждаться і не иметь на російській мові. Бистро не переведу. Ну, це все ліричний відступ. Так що будемо закруглятися. Да, бо вже дружина просить, треба їхати по справам. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки. Кому було корисно, то іще пишіть які коментарі, кому що не ясно. Може, мені щось таке грамотне підсовітуйте, бо я ж не профі в цьому ділі, але ж ми всі учимося, учимося, учимося. Батареї розбалансовані. Оця батарея, походу, у мене ёмкость потеряла більше, як то кажуть. Бо коли йде сброс обратно, то ця швидше сідає. Ну, коротше, це не важно. Вони були не свіжі. Ладно, хрін з ним, як то так. Все, на цьому будемо закруглятися. Всім бажаю мирного неба над головою, успіхів і всім нам миру і добра. Друзі, дякую, до зустрічі. До наступних відеороликів. Па-па.